З моменту виходу промо-ролику, промо-ролик був? Попереднього ролику прев'ю на основну частину пройшов місяць, тому ми можемо почати записувати нову частину, основну. Привіт, це коротко про сон. Перед початком відео поділіться в коментарях, ви пам'ятаєте, що вам сьогодні снилось? Мені до сих пор щось сниться. Наприклад, я не пам'ятаю, що мені снилось цієї ночі або попередньої, а тривалий час я взагалі думав, що здебільшого мені нічого не сниться. Поки не став прокидатись частіше вночі, і в більшості випадків я думав, фух, це був просто сон. І як не дивно, до ранку я знову забував, що мені снилось. Це ж не у одного мене так, вірно? Особисто мені тема сну і його розладів цікава, тому в цьому відео я хотів би з вами поділитись. Що таке сни і для чого вони є? Звідки вони беруться? Чи бувають віщі сни? Чому люди закохуються у снах? Перше, що таке сни і для чого вони є? Сновидіння – це результат активності мозку під час фази REM сну, це фаза швидкого руху очей. Під час сну у нас активізується лімбічна система, вона відповідає за емоції і зорові зони, а префронтова кора головного мозку навпаки пригнічується, і саме вона відповідає за логіку. Я ж не сказав знову префронтова, так? Коли ми спимо, наш мозок буквально переглядає наші спогади, намагається їх синхронізувати, щось запам'ятати, а щось навпаки забути і пережити складні емоції. Тож більша частина наших сновидінь – це просто сюжет, який мозок трансформує, генерує із наших спогадів. Але іноді в корі головного мозку також можуть виникати випадкові електричні імпульси, які мозок намагається інтерпретувати в якісь образи. Друге, звідки вони беруться? Сни – це наш власний вже пережитий досвід, який мозок намагається закріпити в пам'яті. Тож всі образи, сюжети, місцевості – це все те, що ми вже бачили власними очима. Хоча, можливо, вам снились прогулянки на тараканомусі по пустелях Марсу після боїв з колобком із гречаного тіста, і у вас <laughs> виникає логічне питання, ви такого не бачили і навряд чи переживали, принаймні, будучи повністю тверезим. Тож як це могло наснитись? Сновидіння – це таке собі кіно, сюжет якого мозок зліплює із наших спогадів, міркувань, суджень, думок, страхів і реального досвіду. Я не можу запам'ятати буквально чотири слова свого ж сценарію. Мені точно потрібно поспати нормально. Тож, якщо вам сниться неіснуюча тварина, це просто збірка рис вже знайомих істот. Також під час сну наш мозок інтерпретує фізичні відчуття в сюжети. Наприклад, якщо ви випадково розкрились вночі, вам може наснитись вітряний день або що ви знаходитесь десь на морі чи на скелі, збираючись з неї Не пригати. Третє. Чи бувають віщі сни? В цілому світ науки відноситься скептично до різного роду містицизму, пов'язаного зі снами. Справа в тому, що наша підсвідомість – це надпотужний інструмент аналізу, який заставляє нас робити макрорішення задля того, щоб досягати бажаних речей. Уявімо, ви хочете потрапити на виступ улюбленого співака. Вам може навіть приснитись, як ви підспівуєте його пісню у перших рядах. Звичайно, як і про будь-яке інше сильне бажання, ви будете ділитись цим з оточуючими і постійно розповідати близьким, як би сильно ви хотіли туди потрапити. Тобто ваш мозок постійно перебуватиме в стані пошуку рішення. І ось якимось абсолютно випадковим чином вам зустрічається реклама на наступний концерт цього гурту. Хоча ви всього лише гуглили його по двадцять разів на день. І тут знаходяться квитки по знижці, знайомий віддає борг або батьки дарують кошти, і ті відкладені збереження з зарплати відразу знаходять свою мету. Таким чином, ваш сон, який міг приснитись декілька місяців тому, стає реальністю. Також пророцтво уві снах може пояснюватись ефектом Розенталя. Це самоздійснюване пророцтво. У шістдесятих роках американський психолог Роберт Розенталь проводив один експеримент серед учнів у школі. Він надав вчителям цієї школи список із обдарованих дітей, які мали проявляти надзвичайні результати, хоча насправді цей список був абсолютно випадковим. І через рік ті учні, які були визначені в цьому списку, дійсно показували результати набагато кращі, ніж інша контрольна група, хоча сам список був складений абсолютно випадково. Тож підсвідомість може вплинути на результат реальності, якщо ти дуже сильно будеш вірити в досягнення і пророцтво чогось конкретного, твоя підсвідомість буде провокувати мікрорішення для реалізації твоєї мрії. Четверте. Чому люди закохуються уві снах? Як ми вже з вами знаємо, сон – це такий собі фільм, що складається із наших суджень, думок, вражень, бажань, а також пережитих моментів. Тому, якщо в вашому житті не вистачає кохання, любові, якихось романтичних переживань, не дивуйтесь, що вам може приснитись якийсь суперромантичний сон, де ви з неймовірно гарною дівчиною або хлопцем сидите і зустрічаєте полум'яний захід сонця. А сам образ людини уві сні згенерований вашим мозком із уявлень про красу і рис людей, яких ви вже бачили. Я сподіваюсь, що ці двадцять три хвилини запису відеоролика, який буде йти приблизно три хвилини, вони були хоч трішки якісні.